Якщо вам здавалося, що казка Котигорошко для дітей, повірте, вам тільки здавалося. Мати Котигорошка з'їла чарівну горошину і народила не просто сина, вона народила силу. Він ріс швидше за всіх, піднімав каміння, ламав залізо. Це символ, це український Геракл. Наш сільський хлопець без лавру та олімпів. У нього було троє старших братів. Коли змій викрав сестру, всі четверо вирушили її рятувати. Але тільки один боровся, тільки один спустився в яму, тільки один врятував свою сестру, а брати його зрадили, кинули його в ямі. Рідні, кровні. Це вже не казка, це правда про зраду, про заздрість, про те, як легко лишити людину на самоті. Його зваблювала дочка Змія, зміючка, прекрасна, спокуслива, гарна. Але Котигорошко не зламався. Йому допомогли друзі, і повернувся Котигорошко додому вже не хлопчиком, а чоловіком-героєм. Тільки дорослі можуть зрозуміти шлях справжнього героя через спокусу, зраду, самотність, тишу до сили.